Я залишу вам листівочку, тут є телефони гарячих ліній, да, в тому числі військова адміністрація.
О, давайте, да.
Якщо
Зараз приїдуть парні Херсону, законсервують вікна і поставимо вам бункер під сміття.
Да. Ну, там, где машина стоит, да.
Тут поруч, чи ви кажете, зараз я передам їм ваші контактні дані.
Вот тут был, да. И он у меня, я вот здесь был, потому что она волна туда же пронеслась, и пыль, и стекла, и все так вот сквозное как-то.
А были бы, не дай бог, вот тут
Да, стеклами могло поранить. Ничего не успел.
поранило. Да.
До стены я так.
А ви 4 повідомляли?
Шиють, хай зашивають.
Да.
Ой, там не дуже, бо там же ота. Дзвони, чи мені Я була в коридорі, ми собиралися йти у магазин, я вдівалася, бухнуло, я так не то. А тоді другий раз одіваюсь, тут Ліді дзвоню на второй етаж, вона плаче, кажу, йди до мене. Ну мені не, понімаєте, я не дуже перелякалася, бо воно якось так, воно часто вже. І тоді отут чую стекло, а в мене балкон такий. Сякий був, я вже не робила його.
Нет, там был дальше где-то хозяева целые. Живой привет.
У них всі окна, по-перше, повилітали, бо волна ж була сюди, туди стінка придержала. Це ж гараж розбито, будка розбита. Всі повністю, всі вікна можете зайти, глянути. Я вже тут повибирав вже тут половину.
Визивали, бо вона зараз з собакою. У мене собака теж, да, овчарка у цій будці була, оце що розбита.
Собака проблемная, да.
І десь вона, може, трошки забігла, ну жива. Тут все, тут і практично оце, це я не знаю, то я не дивився, може, воно одно залишилось. Я отут якраз був, у мене нога боліє рана, і я оце тут був, і якраз воно чотири спочатку, ну тут близько було.
Тут
А потім трошки більший перерив, вони так ріденько були, більший перерив, і оце знов. І, по-моєму, з другої серії перший сюди.
Ну, у них є ще гаряча лінія 0800. Питайте в інтернеті гаряча лінія.
Місто сили. Вони скажуть, як вам де зареєструватися.
Я притримала, ну там теж.